У Слов'янську розпочинається проведення приписки до призовної дільниці. На медичний огляд та традиційну співбесіду у військкомат повинні будуть з'явитися хлопці 98-го року народження.
Каждый год з 1 січня по 31 березня, згідно постанови 352, проводиться приписка громадян, юнаків, до призовних дільниць. Метою приписки юнаків є першочергове постановлення їх на військовий облік для подальшого призиву на строкову військову службу.
Для організації щорічного процесу сформовано резервний та основний склад комісії, склад медичної комісії узгодженої з відділом охорони здоров'я. Згідно списків ЖКГ, учбових та медичних закладів, приписці підлягає 624 слов'янських юнака. Процедура огляду звична, змін немає. Є лише острах, що приписка завершиться призовом. Але, як стверджує заступник військового комісару, говорити про це поки зарано.
Призыв производится на основании, естественно, указа президента.
Ну, он как бы декларирован, но я имею в виду, сколько теоретически мы можем.
Да. Указа президента еще не состоялось. Указ президента, если раньше был он на каждый призыв, то бишь весна, осень, то последние, чтобы не ошибиться, наверное, года три, указ президента происходит на два призыва, то бишь на целый рік. На настоящий момент указа президента призыва на строковую службу ще не було. Будет указ президента, будет плановое задание с областного комиссариата. Тогда уже будем готовить рішення виконавчого комітету на проведення призову на строкову військову службу. Об этом говорить пока рано.
Згідно попередніх даних, інформація про початок чи відміну призову з'явиться до кінця грудня 2014 року. А поки 17-річним парубкам необхідно буде пройти традиційну комісію та медогляд.